Дуже багато різноманітних великих телевізійних компаній, зокрема Netflix, вони випускають серіали про серіальних маніяків, да, серіальних вбивць. І а, люди більшою мірою, як це не дивно, налаштовані слухати ката, налаштовані слухати злодія. Тому що взагалі нам цікаво розібратися в причині зла. Це насправді притаманно людині розібратися а, в причині зла. Я не говорю про фанатські спільноти, котрі абсолютно завжди є в кожного маніяка, які би страшні злочини а він не здійснив або вона, і це було доведено вже, і людина відбуває там кілька пожиттєвих а, термінів. Але людям цікаво, от люди слухають, а слухати потерпілу, уцілілу жертву людям переважно дуже незручно, це некомфортне слухання, тому що з людиною відбулося страшне, ти не можеш їй допомогти.